Як розвивати якісну дружбу в молодій сім'ї з нуля?
Спілкування. Ви маєте вчитися спілкуватися цікаво. Google вам в поміч. В тому розумінні, що є чимало класних ресурсів, е, запитань для побачення з дружиною, дуже цікавих. Є класні книги. Ми, до речі, це друге, що я рекомендую для дружби. Читайте. Читайте обоє одну книгу, тільки не разом, в різний час. І обговорюйте. Навіть читайте різні книги і обговорюйте. Я пам'ятаю, це велике благословення. Аллочка читала «Замечательные семьи», а я читав «Крест Гітлера». Дуже про сімейну книгу, як ви відчули. Але вона настільки зуміла подати красиво ті прекрасні принципи, які були в тій книзі. Слухайте, я прочитав книгу «Замечательные семьи». Більше того, ми взяли цю книгу в основу нашого сімейного християнського клубу одного з сезонів. Шість прекрасних ознак е- родин міцних. Тобто вона помогла мені. Я пам'ятаю, як вона читала книгу, е- мені здається, це була «Музика простиней». Да. І вона мені, ну, трошки цитувала із книги. Ще дуже хороша ідея залишати книгу випадково відкритою і підкресленою в туалеті. Переконавшись, що чоловік не взяв телефон з собою туди. Да. Це просто ви не уявляєте, як допомагає потім піднімати цікаві теми. Тож, спілкуйтеся через питання, мистецтво ставити питання. Читайте книги однакові і різні книги, обговорюйте разом. Майте спільний досвід. Приготування їжі, прогулянка, відвідини гостей, служіння разом. Це просто неймовірне. Ви пліч-опліч подорожуйте разом. Ось такий маленький е, список лайфхаків.
Дякую.